І ще раз всім привіт! Продовжуємо говорити на тему створення схем вишивок з фотографій. Хто не дивився попередні чотири частини, будь ласка, гляньте, бо це їх логічне продовження. Посилання на попередню частину буде у верхньому кутку даного відео. Наразі розглянемо опції нашої палітри. Її можна відкрити, вибравши «Палітра цвята» або просто два рази клацнути лівою кнопкою миші по нашій палітрі кольорів. Тут показані всі чотириста вісімдесят вісім кольорів палітри D M C. У вас їх може бути менше, тому що програма вже старенька і встановлюється лише з чотириста п'ятдесятьма п'ятьма кольорами. Але на даний час палітра D M C збагатилася ще тридцятьма п'ятьма кольорами. Першу частину свого відео на тему створення схем я починав саме з показу цих нових кольорів. Якщо ви вже мали справу з даною програмою та відкривали нею різні схеми, то дана палітра у вас буде засмічуватися різними фантастичними кольорами, яких немає в офіційній палітрі D M C. Тому якщо помічаєте якісь нові кольори внизу, видаляйте їх. Якщо не впевнені, чи цей колір має бути чи ні, тоді очищаємо дану палітру. Для цього натискаємо праву кнопку миші на панелі опції палітри та вибираємо «Показать изменения». Вискакує віконце, що схема має бути закрита. Жмемо ОК та закриваємо її, натискаючи на цей нижній хрестик, який знаходиться під тим, який повністю закриває програму. Знову клацаємо правою кнопкою миші на панелі та вибираємо «Показать изменения». Вискакує табличка, яка показує всі зміни, які в нас робилися на палітрі кольорів. Тут тиснемо «Отменить всі изменения» та підтверджуємо ОК. Далі зверху на панелі інструментів нажимаємо «Открыть» та шукаємо файл з новими кольорами. У мене він називається D M C New. Клацаємо на нього, і тут показуються всі ці нові кольори. Закриваємо програму та відкриваємо знову.
Заходимо в опції палітри і бачимо, що палітра у нас вже складається із чотирьохсот дев'яноста кольорів. Нові кольори з'явились тут внизу після стандартних. Що я ще роблю? По-перше, видаляю ось ці два білих кольори під назвами тридцять вісім шістдесят п'ять Winter White та White White. Натискаємо на них правою кнопкою миші та видаляємо. По-друге, колір D M C один White перейменовую на Blank. Жмемо на ньому правою кнопкою миші та вибираємо «Изменить». Тут пишемо Blank та робимо даний колір чуть темнішим, натискаючи «Вибрать цвет» та всі три значення R G B міняємо на двісті п'ятдесят два. Поміняли. Далі два рази ОК. По-третє, чорний колір D M C Black у мене показується якимось темно-болотним. Я знаю, який справжній колір цієї нитки, тому його повзунком також трохи затемняю. Ну, теоретично ці кольори ще можна заміняти чи додавати нові до палітри нашої схеми, але практично мені це не знадоблялося, тому менше з тим. Єдине, що можна мати ще на увазі, то те, що кольори на цій палітрі можна об'єднувати між собою. Для чого? Знову ж таки, якщо у вас мало получилось якихось кольорів, а вони ніякої важливої ролі не грають, то їхню кількість можна зменшити, об'єднавши з подібними кольорами. Наприклад, об'єднаємо колір чотириста п'ятнадцятий з триста вісімнадцятим. Для об'єднування подібних кольорів вибираємо той колір, якого ви хочете позбутися, та, утримуючи його лівою кнопкою миші, переносимо на той подібний колір, якого є більше на схемі. Вискакує вікно, чи ми справді цього хочемо, а ми, не зраджуючи своїм бажанням, впевнено тиснемо так. Як бачимо, один колір зникає, наразі чотириста п'ятнадцятий, а ті хрестики, за які він відповідав, перетворяться на хрестики того кольору, на який ми його перекинули, тобто триста вісімнадцятий. Подивимось, що ще тут є цікавого в цих опціях. Ніті символи пропускаємо, формат символа. По замовчуванні ваша схема буде чорно-білою.
Для того, щоб вона була кольоровою, тобто за значком буде відображатись колір даної нитки, потрібно поставити галку «Показувати цвет за символами». Тут також можна змінювати колір самого символу, щоб він був більше читабельнішим при вишиванні. Я завжди міняю колір символів на темних відтінках, бо так їх буде простіше розпізнавати. Ось цей поміняємо, наприклад, на червоний, цей на зелений, цей синій і так далі. Бачимо на схемі, що значки змінили свій колір. Звичайно, що на моніторі вони будуть виглядати занадто яркими та будуть рябіти в очах, але на видрукованій схемі на листку вони будуть виглядати зовсім по-іншому. Йдемо далі. Примечання. Воно вже нам знайоме з попередньої частини відео, тому зупинятись не будемо. Конвертація. Кольори палітри D M C нашої схеми можна перетворити в іншу палітру. Допустимо, виберемо гамма та конвертувати все. Заходимо в меню «Інформація» та бачимо, що всі наші кольори перетворились з D M C на гамма. Такою махінацією я займатися не рекомендую, тому що через неточну відповідність кольорів наша схема перетвориться у нікому не потрібну мозаїку. Але якщо десь якийсь колір, на вашу думку, зовсім не підходящий і його потрібно замінити на колір з іншої палітри, то майте це на увазі. Тепер поговоримо про бленди. Хто не знає, що таке бленди, то це коли в голку тицяєш не подвійну нитку одного кольору, а береш одну нитку одного кольору, а іншу другого кольору. Для чого їх можна використовувати? Якщо в картині є якісь такі плавні градієнтні переходи, то бленди використовуються для того, щоб ці переходи виглядали більш плавно. Ну, для схем з фотографії я ці бленди використовую не часто, бувало, що десь на небі використовував, на воді, але для відтворення якихось художніх картин чи художніх натюрмортів вони вам знадобляться. Суть блендування полягає в тому, щоб взяти два сусідні кольори, які між собою не клеяться, та зробити з них ще один, який вже їх склеїть, тобто зробить між ними плавний перехід. Взагалі-то цими блендами потрібно займатися ще на етапі режиму програми Мастер імпорта, щоб програма сама змогла їх правильно зблендерувати і зробити ці плавні переходи. Але я зараз просто покажу, як робити ці бленди на даному етапі, а вже як вони змішуються практично, подивимось на іншій картині.
Наприклад, нам не сподобався ось такий грубий перехід на стовпці з темного кольору до світлого. Вибираємо пипетку, нажимаючи пробіл, та бачимо, що темний колір у нас чотириста п'ятдесят третій, а світліший три тисячі тридцять третій. Запам'ятовуємо їх та в опціях палітри в розділі «Цвета» вибираємо тип Blends. Він знаходиться в самому кінці. Тут тиснемо «Создать» і вискакує віконце «Создать новий бленд». Тип ніті один вибираємо D M C та вводимо номер чотириста п'ятдесят три. Ніч номер два знову вибираємо D M C та пишемо номер три тисячі тридцять три. Кажемо окейушки. І тут вибираємо замість доступної «Показувати все». Ось наш щойно створений бленд показується в кінці. Клацаємо на ньому два рази лівою кнопкою миші, щоб додати його до нашої палітри. Як бачимо, ми створили якийсь середній колір між цим темнішим та світлішим. І коли програма його візьме до уваги при перетворенні схеми в мастер-імпорті, то на стовпці вже получиться плавніший перехід між цими двома кольорами. Можна робити і по десять, і по двадцять переходів для однієї схеми, лиш би знову ж таки було бажання та настрій. Бленди в ключі показуються після звичайних хрестиків, які вишиваються двома одинаковими нитками. І тут показано, що для цього бленду потрібна одна нитка чотириста п'ятдесят третього кольору і ще одна три тисячі тридцять третього. Ще мені не дуже подобається ось така конкретна різниця між найтемнішими кольорами чорного та темно-коричневого. Але тут програма часто заміняє цей темно-коричневий колір ось цим темно-синім. А він у більшості випадках є недоречним, тому що перекидається на темне волосся чи об'єкти в тінях, які аж ніяк не можуть бути синього кольору. Тому я зробив ще ось такі три темні бленди для себе, і коли на фотографії є багато темних кольорів, то вони мене дуже виручають. Ну, з яких кольорів я їх зблендив, ви бачите самі. І якщо у мене замовляють якісь темні фотографії, то я завжди запитую в клієнтів, чи можна використати для схеми кілька блендів. Переважно відповідь ствердна, але хто не знає, що це таке, то я його не напрягаю і якось викручуюся без них. Ну, як викручуюся? Або освітляю картину, або заміняю темно-сині хрестики на темно-коричневі.
Тепер розглянемо, як ці бленди потрібно додавати до наших схем. Проекспериментуємо на нашому знайомому кошаку. Міняємо лише розмір схеми та ставимо двадцять кольорів. Імпортуємо. Ось така картинка получається. Як бачимо, переходи досить грубі, деяких деталей взагалі немає через провали в тінях. Тепер додаємо наших три бленди. Два рази клацаємо по палітрі кольорів лівою кнопкою миші. Далі вибираємо Blends, Показувати все. Додаємо три наших темних бленди до схеми, клацаючи по них по два рази лівою кнопкою миші. Закриваємо опцію палітри, нажимаємо назад та вибираємо «Использовать цвета из текущей палитры». Повзунком додаємо ще три кольори. Далі нажимаємо «Далі» та «Імпорт». Чекаємо, що з того получиться. Ох, а получилось набагато краще. Картинка аж посвітлішала. Переходи стали набагато м'якші. Провали в тінях ще в деяких місцях збереглися, але бачу, що й на фотографії вони також є. Але якщо її ще трохи освітлити, то буде все взагалі казково. Давайте ще поглянемо, скільки наших блендів тут використовується. Цього трохи є, цього є багатезно, а цей можна і видалити, тому що він тут великої ролі не грає. Перега... Перетворюємо схему ще раз, залатуючи дзюри видаленого бленда. Ось така котяра в нас получається. Тепер ще кілька слів про додавання тексту на схему. Як ми вже знаємо, за текст відповідає ось ця іконка з буквою Т «Вставить текст». Натискаємо її та вискакує віконце настройки текста. Ставимо галку на TrueType та експериментуємо з цими шрифтами, підбираючи той шрифт, який заполонить вашу душу.
Наприклад, виберемо шрифт Impact та зробимо його дев'ятого розміру. Тиснемо ОК та пишемо текст, який нам потрібний. Курсором вибираємо місце, де його писати. Ну, якщо вже в нас тут був Вася, тоді напишемо і про Василину. На Васил... Ой. І Василина. Текст буде того кольору, який є на даний час активним на палітрі. Його можна робити жирним, курсивним та при бажанні розміщувати по центру картини. І бажано його додавати вже в самому кінці, тому що пізніше позбутися його чи десь перемістити буде не так вже й легко. Потрібно його спочатку виділити за допомогою прямоугольного виділення, потім позабирати галочки з лишніх кольорів, яке зачіпає це виділення, потім видалити цей текст, нажавши Delete, чи перемістити його в інше місце, а в кінці ще й позамальовувати ті хрестики, на фоні яких воно було. Та й таке. Бачу по часу, що вже про вивід схеми на друк краще поговоримо у наступній та завершальній частині відео на дану тему. Ну що ж, до зустрічі!